Матеріальна база чи покликання вчителя фізкультури має відігравати вирішальну роль у формуванні здорової нації. Цю проблематику обговорювали освітяни, фізкультурники та чиновники. Педагоги кажуть, кошти, передбачені в обласному бюджеті на придбання спортивного приладдя, мізерні. Навчальним закладам інколи не вистачає елементарного – скакалок, м'ячів та іншого легкоатлетичного інвентарю. Адже в районних бюджетах видатки на оновлення матеріально-технічної бази для спортивного розвитку школярів в останньому пункті.
Юнацької спортивної школи, візьмемо звичайну районну дитячу юнацьку спортивну школу, то там виділяються кошти на заробітну плату, значна частина, скажімо, це 3/4, далі енергоносії, потім іде відрядження, і аж четвертим пунктом стоїть це придбання спортивного обладнання, інвентарю, тобто м'ячів, сіток, скакалок, матів, в залежності від того, яка спеціалізація.
Гартувати тіло і душу молодого покоління при відсутності найнеобхіднішого край важко, кажуть вчителі фізичного виховання. Іван Коник прививає школярам любов до спорту майже 3 десятиліття. Зізнається, матеріально-технічна база для розвитку учнів гірша з року в рік. Нині, як правило, спортивний інвентар закуповують батьки і спонсори.
Для того, щоб, це, як кажуть, дитину збудити, для того, щоб дитину зацікавити, йому потрібен інвентар. Тому що рукомаханням, і якщо ти нічого не маєш, то дитину не затягнеш. Тим більше наш науково-технічний прогрес наскільки пішов, що вони комп'ютери, мобілки і третє, десяте, тільки соблазни є, а руху у дітей немає.
Більше активності через ігрову діяльність. Такі цьогорічні нововведення на уроках фізкультури для другокласників. Нова навчальна програма передбачає школу руханки.
Тобто вчитель має більшу можливість давати дітям цікавий матеріал, не зациклюючись виключно тільки на видах спорту. На сьогоднішній день перші, другі класи з фізичної культури оцінки не виставляються, є виключно вербальне оцінювання, тобто похвала дитині для того, щоб заохотити і привити їй любов до фізичної культури та спорту.
Деяких змін зазнало фізичне виховання і школярів п'ятих класів.
На сьогоднішній день є 19 модулів, або по-старому можна казати тем, які може вчитель, школа, виходячи з матеріально-технічної бази, виходячи з рівня фізичного здоров'я учнів, а також із фахового рівня вчителя фізичної культури, тобто яку він спеціалізацію закінчив, навчальний заклад має повне право формувати собі, вибирати теми з 19 модулів, за якими будуть навчатися.
Подумали в Міністерстві освіти і про фізичні нормативи. Відтепер кількість віджимань чи підтягувань для кожного учня орієнтовна, а не обов'язкова, як була колись. Норму фізичного навантаження має визначати вчитель, залежно від фізичних можливостей школярів. Адже за офіційною статистикою 35% українських першокласників прийшли до школи з різними захворюваннями. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.